Компанія Google більшості відома своїми віртуальними продуктами, своїм пошуковим сервісом, операційною системою Android, електронними картами. А ще зрідка в партнерстві з іншими компаніями вона випускає техніку під брендом Nexus. І техніку, треба сказати, доволі цікаву. І хоча це далеко не топовий вид їхньої діяльності, схоже, скоро у вас будуть серйозні проблеми. Ось та річ, яка може нанести нищівного удару виробникам китайського електронного ширпотребу. Це планшет Nexus 7, створений спільно з компанією Asus. Перше візуальне знайомство з ним начебто не віщує нічого цікавого. Планшет собі як планшет, хоча і зліплений з доволі якісних матеріалів. Справжнє здивування приходить в момент оголошення його ціни. В Америці Nexus коштує $200, а в Європі в районі 260. Щоправда, от стосовно України все виглядає уже не так весело. В нас Nexus буде продаватися за ціною десь так у 330 американських доларів. То з чим же його варто порівнювати? З Galaxy Tab, що коштують значно дорожче? Чи може... Давай, показуй, що там у тебе? Почнемо з дизайну. На перший погляд він знову ж таки звичайний. На тілі мінімум кнопок, екран окутаний сріблястою рамкою. Але варто лише перевернути планшет і отримати задоволення. Його задній бік оббитий в приємний на дотик злегка прогумований пластик. Завдяки ньому планшет зручніше тримати в руках, ніж решту аналогів на ринку. Виглядає він елегантно та й приємні тактильні відчуття протягом роботи вам гарантовані. Тут, щоправда, є й інша сторона медалі. Nexus точно не зрадіє від знайомства з жирними руками, хоча відмити його, мабуть, все ж реально. Ідемо далі. Екран. Він на технології IPS, і тут не може бути ніяких але. Блокбастери та YouTube в HD якості викликають захоплення, настільки все чітко та яскраво. Nexus – це непоганий варіант і для любителів книжок та журналів. Читати тексти на ньому також доволі приємно. Щодо начиння, то якраз воно в гуглівського творіння на рівні, на кілька голів вище за своїх бюджетних колег. Планшет потягне практично всі програми, сучасні ігри та прокручування фільмів без гальмувань. Будь-які блукання інтерфейсом та скролінг інтернет-сторінками проходить плавно, без затримок. Все це не в останню чергу завдяки тому, що на планшеті стоїть остання версія операційної системи Android. Багато лагів, притаманних попереднім версіям, тут уже не знайти. До речі, як відомо, розробники комп'ютерних ігор іноді вносять в свої творіння певні секрети. Творці версії Jelly Bean вирішили, що вони нічим не гірші, і заховали всередину системи міні-гру із дріжджами. Ще одна важлива деталь. Всередині знаходиться чотириядерний процесор Cortex A9, насаджений на платформу Nvidia Tegra 3. А це уже серйозно, у бюджетниках такого не зустрінеш. До речі, найвимогливіші ігри зі спеціальною позначкою на дешевих планшетах взагалі не підуть. А тут не те, що підуть, літати будуть. Ну що там, зависло?
Китайські виробники взагалі люблять напхати до своєї техніки усього, що тільки можна, хоча й з дешевих комплектуючих, а у Nexus все з нормальних, якісних. Про всяк випадок скажемо, що продукт має акселерометр та гіроскоп, GPS також є. Дивує Nexus і своїми аудіоможливостями. Потужності звуку вистачає з запасом, і для комфортного перегляду фільмів не потрібно підключати навушники, як на інших планшетах. Бажаєте послухати?
You make me wanna die. I'll never be good enough. You make
Звук, звісно, паршивий, але він гучний, і все це насправді дуже дивно. При реальних навантаженнях гаджет працює без підзарядки десь в районі 6 годин. Хороший показник, заглушив китайця по повній. Тут, власне, потроху починає виникати ілюзія, що перед нами ідеальний планшет. Але це не так. В Google та Asus дійсно зекономили, причому на багатьох речах. Угу, як і у тебе. По-перше, на відсутності основної камери. Тобто з Nexus ви не зможете фотографувати. Але давайте бути чесними, людина, яка фотографує на планшет, виглядає трохи дикувато і визиває чималий подив оточуючих. По-друге, відсутній тут і роз'єм для карток пам'яті, що, звісно, погано, але, знову ж таки, ніхто не забороняє вам купити версію на 16 ГБ. Та й зрештою ми все одно постійно підключаємо наші планшети до комп'ютерів, тож, мабуть, із цього не варто робити великої проблеми. По-третє, немає тут і модуля для мобільного інтернету. І тут така справа, що комусь він потрібен, а комусь ні. Сперечатися на цю тему можна справді безкінечно, і в інтернеті про це суперечок предостатньо. Але чомусь там уже менше говорять про те, що ця модель виконана в єдиному розмірі, виключно 7 дюймів. Напевне, оптимальний розмір для подорожей, а от удома хочеться чогось більшого. В цілому, як бачите, претензій у нас чимало, але кожна з них не є на 100% об'єктивною, а наші загальні враження неймовірно позитивні. Слухайте, а де ж наші друзі? Пропали кудись. І чесно кажучи, якщо Google продовжить випускати такі продукти, то такі друзі нам більше і не знадобляться.